Для суспільства, ну для половини, але це в абсолютних числах ситуації, воно цього достатньо. Фактично, якби суспільство розуміє, грубо кажучи, якщо завтра на горизонті замайорить, отак от беремо, знаєте, таку якусь фантастичну картину, замайорить варіант закінчити війну по теперішній лінії фронту, але взамін за вступ в НАТО, а це однозначно означатиме і унеможливлення повторного нападу, тому що членство в НАТО і є найкращою гарантією безпеки, то взамін за членство в НАТО суспільство готове хоч завтра все зупиняти. Ну, ось в цю сторону це буде рухатися, і ця цифра, яка за цей рік плюс чотирнадцять і вже до половини дійшла, вона з кожним місяцем буде, ну бо соціологи ж не щомісяця це міряють, воно буде з кожним місяцем все рости, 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 і воно стане базовою